Вітаю вас всіх на уроці інформатики. І перше запитання, звісно, у мене до вас. Чи всі ви мене чуєте і бачите?
Так.
Добре. Отже, в нас інформатика, і ми з вами сьогодні поговоримо, звідки взявся комп'ютер, звідки він з'явився. Тому що інформатика тісно пов'язана саме з комп'ютерними технологіями, з комп'ютером. Ну і відповідно з іншими цифровими пристроями, такими як планшет, смартфон, ноутбук. Тому що навіть смарт-годинник відноситься до цифрових пристроїв. І кожен день ми з вами використовуємо цифровий пристрій, який нам належить. Ну, наприклад, в когось з вас є свій особистий смартфон, в когось є комп'ютер чи ноутбук, планшет, смарт-годинник, наприклад. Відповідно, ми їх використовуємо. Звідки ж він взявся? Якщо ви згадаєте перший клас, наприклад, то ви пам'ятаєте, що коли ви вчились рахувати, то ви, наприклад, там, ну, батьки ваші, мама з татом, чи на уроках вчителька, коли ви вчились рахувати, ми починали навчання, ну, я знаю, там з пальчиків, з паличок, да? Взяли два пальчики, да, у нас є два пальчики, додайте ще три пальчика, вийшло у нас п'ять пальчиків, ну і тому подібне. А можливо, там були у вас так звані палички, да? Дві палички кладемо, додаємо ще три, і вас запитували, а скільки зараз паличок лежить? Ну, щось схоже було, правда?
Так.
Вчились рахувати ми таким чином. Чому я саме згадав за ці палички, пальчики, як ми вчились рахувати? Тому що комп'ютер з'явився саме завдяки тому, що було потрібно нам з вами навчитися рахувати швидко. Деякі розрахунки неможливі без застосування комп'ютерних технологій. Звісно, їх можна розрахувати. Раніше так люди, інженери, наприклад, архітектори, бухгалтери рахували все за допомогою додаткових простих інструментів, таких як рахівниця. А зараз для складних розрахунків використовують комп'ютер. Саме так він і з'явився. Потрібен був пристрій, який полегшував розрахунки. От люди думали, щоб таке створити, щоб нам полегшити розрахунки. Ну, тобто мається на увазі додавання, віднімання, множення, ділення і тому подібне. Всі ви знаєте, що таке калькулятор. Всі знають, що таке калькулятор?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, а в комп'ютері чи в ноутбуці є свій власний калькулятор?
Так.
Ні.
Ні.
Добре, смартфон, планшет, там є калькулятор?
Так.
Так.
Так. Запам'ятайте, в будь-якому цифровому пристрої, це планшет, смартфон, це ноутбук, комп'ютер, є калькулятор, щоб ви знали. І в ноутбуці, і в комп'ютері у вас є калькулятор. Навіть якщо ви ним не користувались, він є. Запам'ятали, що калькулятор там є для розрахунків. Зрозуміли ви?
Так.
Так.
Отже, калькулятор. Але перед калькулятором, звісно, були простенькі речі, такі як палички, там, як я згадав, рахівничка, потім з'явилися механічні, більш складні речі, які дозволяли людям проводити швидко розрахунки, ну, додавати, віднімати, множити і ділити, відповідно. Оце й починалася так ера комп'ютерів, тому що все йшло до того, щоб не просто створити рахівницю, яка дозволяла полегшити роботу з розрахунків, а все йшло до того, щоб створити електронну обчислювальну машину. Бо перші комп'ютери так і називались – електронно обчислювальна машина. Вона вміла тільки ділити, множити, додавати, віднімати. Тоді ще комп'ютерних ігр не існувало, не було програм, не було Тіктока, Ютуба і тому подібне. І перші комп'ютери вміли тільки робити розрахунки. Допомагали людям робити розрахунки. Чому це так було важливо? Ну от уявіть, ви, мабуть, всі знаєте або чули, є така професія бухгалтер, так?
Так.
Так.
Ну, є багато інших професій, пов'язаних з розрахунками, наприклад, економіст, там, архітектор, інженер, вони теж розрахунки свої роблять. Так от, наприклад, людині, щоб розрахувати певні речі, потрібно було, ну, я знаю, там витратити день або навіть два, щоб зробити великі розрахунки. Це розрахунки серйозні, не такі, як ми з вами там робимо, множимо, ділимо там двохзначні, трьохзначні вже числа. В третьому класі, я думаю, вже і трьохзначні числа ви додаєте, там віднімаєте. А у бухгалтера там дуже складні розрахунки, так само і в економіста, в архітектора, тим паче. Тому, щоб не витрачати оцей день-два, от створена була перша ЕОМ, електронно-обчислювальна машина, яка дозволяла ці всі розрахунки зробити за декілька хвилин. За декілька хвилин можна було. Ну, ви всі бачили калькулятор, ви знаєте, так? Там можна набрати цифри, наприклад, ви можете в умі порахувати, так? А складні числа, там трьохзначні, чотирьохзначні, особливо ділення, множення, важко даються, правда? За хвилинку, тим паче в голові, їх складно розраховувати. А калькулятор це все розраховує. Ми на клавіатурі набрали ці числа, поставили там множити чи ділити, натиснули дорівнює, рівняється, да, скільки, і відповідно отримали результат. Це пришвидшує роботу відповідно наших розрахунків. Ну, давайте зараз пограємо гру, бо я розумію, що дехто з вас ще не проснувся. Трошечки пограємо таку гру.
Зараз я її запустю. Посилання на цю гру також буде і в Classroom. Тобто ви можете буде пізніше зайти в Classroom. І тут є така гра від абака до нетбука. Щоб ви просто розуміли, що ви, ну, хто не був на уроці, чи хто просто не побачив на екранчик. Так, добре, зараз. Всім видно на екранчик?
Так.
Так.
Бачите, тут потрібно поєднати назву та зображення. От така простенька гра. Давайте поєднаємо, натиснемо ОК і пограємо. От дивіться, у нас є рахівничка. Ось я зараз її рухаю отак по екранчику. Бачите, рахівничка. Раніше такі рахівниці, ось ще раз рухаю.
Так.
Бачите всі, що я рухаю?
Так.
Так.
Рахівниця.
Так.
От такі рахівниці раніше застосовували, ну от в будь-який магазин зайдеш, в магазин, в аптеку, і от такі рахівниці були на касі. Зараз ви ж знаєте всі, в супермаркет поїдеш, там стоїть комп'ютер, правильно, сканер, який, ну, от ви даєте, наприклад, в супермаркеті, що ви придбали, да? Там цукерки чи ще щось.
Так.
Касир просто проводить сканером, воно піка там, чули ж таке пікає, да, звук такий піка.
Так. Так.
Звук, оцей звук, що піка, це означає, що штрих-код відскановано, що ви просто знали. Так, відповідно, комп'ютер сам бачить ціну, кількість і розраховує. Потім чеки, відповідно, роздруковується. А до цього була просто рахівничка. Отака рахівничка, це рахівничка. Давайте з'єднаємо слово рахівниця. От у нас слово рахівниця є. Склеїмо, отак з'єднаємо, склеїмо з зображенням рахівнички. От я склеїв, дивіться, бачите? Вони склеєні. Трошечки його в сторону відсунемо. Так, добре. Також у нас є так званий абак. Це щось прототип, схоже на рахівничку, бачите? Прототип сучасного комп'ютера. Тут уже більш складна система, вона дозволяла не тільки додавати, тут можна було множити і ділити. Оце прототип, ну як, перші кроки до створення нашого комп'ютера. Абак склеїмо, з'єднуємо так, абак, склеїли, з'єднали. Ну, якщо ви щось неправильно склеїли, можна так навести пальчиком, якщо у вас смартфон, навести пальчиком, просто бачите, такий курсорчик з'являється, дві стрілочки, розклеїти, роз'єднати. От ми роз'єднали. Ну, назад склеїмо, бо це правильна відповідь, це в нас дійсно абак. От абак. Називається така більш складне, чим рахівничка, але дозволяла нам там, наприклад, проводити розрахунки. Ну, тут є вже механічна. До речі, вона в мене і в школі є, в кабінеті інформатики. Ну, на жаль, ми не можемо з вами зараз навчатися повноцінно, знаходитись в кабінеті інформатики. Я вам би показав. Ну, нічого страшного, в четвертому класі, наприклад, покажу вам. Є машинка для лічби.
Називається вона арифмометр. І це вже механічна. Тут можна вже ділити, множити, додавати, віднімати. Потрібно там рукоятку, то виставити циферки, які додати чи відняти, потрібно прокрутити, там така рукоятка є, і вона нам показувала результат. Це в нас машинка для лічби, або арифмометр, так званий. Так? От я вам показав. Всім видно, що я показую, розповідаю.
Так.
Так.
Так, добре. А що я це рухаю зараз по екрану? Що це таке?
Калькулятор.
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 Добре, правильно, шукаємо калькулятор. Ось у нас слово калькулятор є. І з'єднуємо його. Дивіться, я з'єднав, приклеїв його, з'єднав. Давайте його тепер я пересуну трошечки в сторону, щоб він нам не заважав. Наш калькулятор. Так, добре. Ну, і відповідно, дивіться, перша електронна обчислювальна машина, ну, скажімо так, майбутній комп'ютер, займав за розміром футбольне поле. Всі знають, що таке футбольне поле, так? Велике.
Так.
Так.
Так от, перший комп'ютер, він називався тоді ще електронно обчислювальна машина, ЕОМ, займав одне футбольне поле.
Так.
Ви уявляєте, який він великий? Він дуже багато споживав електроенергії. От дивіться, на зображенні оце перша, бачите, цілі шафи там електроніки. Добре, склеюємо перше ЕОМ, отак склеюємо, з'єднуємо, що це перша ЕОМ. Потім, після першої ЕОМ з'явився персональний комп'ютер, або його, ну, правильно говорити, стаціонарний комп'ютер, ну, ми його просто комп'ютер називаємо. Ось ви всі бачите, ось я зараз порухаю, тут є монітор, клавіатура, мишка і, ну, і системний блок. Це називається стаціонарний комп'ютер. Когось, можливо, навіть з вас особистий є стаціонарний комп'ютер, так? От я склеїв. Це стаціонарний комп'ютер. Ще раз, персональний комп'ютер або стаціонарний комп'ютер. Тепер скажіть мені, будь ласка, що я зараз рухаю по екранчику? Що це за пристрій?
Ноутбук.
Ноутбук.
Комп'ютер.
Ні, комп'ютер у нас вже ж був.
Ноутбук.
Ось комп'ютер, стаціонарний комп'ютер у нас вже був. А оце що я рухаю?
Ноутбук.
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 Ноутбук, правильно, ноутбук. Склеюємо ноутбук, от така гра у нас сьогодні виходить. От, ми ноутбук склеїли ноутбук, назву з зображенням. Відповідно, так, дійсно, це ноутбук. Ну і залишилось у нас два елемента нерозгаданих. Це в нас оце зображення.
Планшет.
Що це таке?
Планшет.
Планшет.
Планшет, вірно.
Планшет.
Можливо, ось у вас є планшет, це планшети. Планшет і смартфон – це теж комп'ютери, щоб ви розуміли. Планшет і смартфон, там є операційна система, він працює так, як і комп'ютер звичайний. Але він трошечки більше, ніж смартфон, а ну, набагато менше, ніж, наприклад, ноутбук.
чи звичайний комп'ютер. Ну і залишилось у нас, що це таке?
Смартфон.
Смартфончик.
Смартфон.
Смартфончик, правильно, смартфончик – це теж комп'ютер, тільки, звісно ж, менше за розміром. Ну, дивіться, я отак розташую, дивіться, всім, щоб було видно. Дивіться, ми з вами пограли в гру, розгадали елементи. У нас починалось все з рахівнички. Ось рахівничка в нас. Ось оця рахівничка. Потім люди створили абак, прототип комп'ютера сучасного, так? Ну, і, відповідно, була більш досконала механічна машинка для лічби, арифмометр так званий. Потім з'явився перший комп'ютер. Ну, як це не комп'ютер, а електронна обчислювальна машина, але він же дійсно робив не тільки розрахунки, він навіть вмів роздруковувати на папері текст, який можна було набирати. До цього ж ніхто не набирав цей текст. Не можна було розрахунки вивести на папер. Це вже перша ЕВМ вже вміла це робити. Потім у нас з'явився стаціонарний комп'ютер, потім з'явилися ноутбуки, одночасно з ноутбуками з'явилися планшети, ну потім, відповідно, з'явилися смартфони. Калькулятор існував вже давно, насправді вони були простіші. Зараз уже калькулятори вміють не тільки множити, ділити, віднімати, вони вміють знаходити і корні, там і синуси, і косинуси. Ну, що таке синуси, косинуси, корні, це ви дізнаєтесь уже в середній школі. Коли будете вивчати математику, там, починаючи з 5 класу, да, дійдете до середньої школи, де навчаєтесь, потім ви вже дізнаєтесь, що це таке. Це дуже цікава річ. Чому ми так дуже, ну, я акцентую увагу на те, що розрахунки. Ще раз підкреслюю, як підсумок уроку. Перші комп'ютери створювалися для того, щоб робити розрахунки. Додавати, віднімати, множити і ділити. Відповідно, комп'ютер тісно пов'язаний з математикою. От, наприклад, якщо з вас хтось хоче стати програмістом, там, наприклад, інформатиком і тому подібне, вам важливо також вивчати математику, бо без математики ви не вивчите програмування. Ви не навчитеся створювати ігри, програми, додатки і тому подібне. Математика і інформатика – це, ну, і комп'ютерні технології – це тісно пов'язані речі. Так, добре. Те, що я розповів, вам зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Дивіться, коли ви зайдете в Classroom, ну, можна після урока або після уроків, чи ввечері, коли у вас буде час, я зараз вам покажу, завантажиться в мене. Дивіться, в Classroom, коли ви зайдете, тут буде от інформатика, так? Відкриття 4.
Так.
Тут написано, що потрібно почитати в книжечці вашій, які сторіночки. А також є, дивіться, посилання на цю гру, що я вам показав. Пограйте самі в цю гру.
Ну, спочатку книжечку почитайте, а тоді пограйте в цю гру. Поз'єднуйте, наприклад, калькулятор з текстом, ну, мається на увазі зображення з текстом. Що якщо ви все поєднаєте, тоді ж обов'язково дивіться, коли ви все поєднали, отут знизу справа є така галочка. Бачите, всі от курсорчик я вводжу.
Так.
Так.
Її потрібно натиснути. Ну, якщо це смартфон, планшет у вас, то пальчиком натисніть. Якщо ноутбук чи комп'ютер, то мишку ж, курсор мишки наведіть і натисніть. Чому це важливо? Це для того, щоб перевірити, чи правильно ви дали відповіді, розгадали ці загадки, пограли в гру. Дивіться, я натисну зараз, натискаю, і дивіться, що нам показало. Що тут написано?
О, чудове правильне рішення знайдено.
Знайдено.
Значить, ми пройшли гру. Ви зрозуміли? Ми правильно все
Так.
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 з'єднали, склеїли, як то кажуть. Ми правильно цю гру пройшли. Зрозуміло, що потрібно буде зробити?
Так.
Так.
Добре, як ваш настрій?
Добре.
Всі
Добре.
Все добре.
проснулися, вже готові допрацювати, настрій гарний, так?
Так.
Так.
Добре, дякую, діти, що вийшли на відеозв'язок, що були разом зі мною на цьому уроці. Дякую вам за ваші старання, за навчання. Ну і, відповідно, я вам залишаю ще час до кінця нашого уроку з вами, трішечки часу, щоб ви самостійно ще відволіклися від ваших моніторчиків, щоб нас глазки не боліло. Зараз до кінця уроку відкрийте підручничок, там в Classroom написано, які сторіночки, і почитайте. Це дозволить вам, ну, по-перше, розвантажити ваш зір, щоб ви трошки глазки відпочили перед наступним уроком. Ну і заодно ви повторите і ще раз прочитайте про те, що ми сьогодні говорили на уроці. Дякую за урок, бажаю гарного здоров'я, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.